Одним з ключових питань сесійного засідання Шосткинської міської ради стала діяльність у місті теплопостачаючого підприємства «Харківенергоремонт». Тему підняли двоє мешканців Шосткинської громади, написавши відповідного листа до міської ради. Про що у ньому йдеться, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Питання, які стосуються технічної документації по містам, по програмі теплової безпеки, по організації роботи щодо написання статуту нашої громади, а також інші питання.
Зокрема, автори листа висловлюють сумнів у справедливості нарахування тарифів за послуги теплопостачання місць загального користування. Один з ініціаторів звернення Віктор Товстенко зауважив, що підприємство також неодноразово порушувало закон про доступ до публічної інформації.
Вятоха порушував закон як тільки міг. Тому що, допустим, згідно закону до доступу публічної інформації, в общем, не надається інформація конфіденційна, таємна та службова. А Вятоха, допустим, правдами, неправдами, допустим, користуючись своїм ордером, в общем, добував, допустим, цю інформацію. Це порушення.
Пан Товстенко звинуватив організацію у шахрайстві, зокрема у підробці документів і підписів споживачів.
Підробив, допустим, і підпис підробив, допустим, і, ну, то есть, і телефони не, не, не ті вписав. Ну, то есть Харківенергоремонт, в общем, діяв як шахраї.
За словами активіста, згідно постанови Кабінету міністрів України номер десять двадцять два, теплопостачальна організація повинна була укласти з власниками автономного опалення індивідуальні договори, але цього не зробила.
Но составляючи цього, допустим, приєднання до публічного договору, повинна бути заява про приєднання. Вона теж відсутня. А якщо немає цієї заяви ключової, допустим, ключового документа, і договору немає, они принимают это все это на, в общем, на слух, на слово и, по крайней мере, игноруют все.
На думку Віктора Товстенка, кожен мешканець багатоквартирного будинку має законне право на встановлення автономки. Тож підприємство «Харківенергоремонт» не має повноважень забороняти людям встановлювати індивідуальне опалення.
сто шістдесят дев'ята постанова вийшла у дев'ятнадцятому році, а з восьмого року до дев'ятнадцятого, тобто одинадцять років, були штучні перепони. Хто в цьому винен? В ці, ці, допустим, мережі, допустим, мережі теплопостачання належать мешканцям будинку. Обслуговує ці мережі ЖЕК.
Яким боком, яке відношення має Харківенергоремонт до цього? Ніякого.
Ініціативна група шосткинців вимагає від організації скасувати нарахування плати за опалення місць загального користування. За словами пана Товстенка, стягуючи з містян борги за опалення М З К, теплопостачальне підприємство робило це з порушенням законодавства.
Вони вираховували, допустим, не по тій формулі і по застарілій методиці. Розумієте, які маніпуляції були зроблені саме Харківенергоремонтом?
Також шосткинець висловив сумнів у прозорості проведення енергоаудиту організації, який, на його думку, проводився людиною без належної кваліфікації.
Он вообще не мал, не имел права, допустим, заниматься энергоаудитом, потому что не позволяет его образование заниматься этим энергоаудитом.
Він взагалі не мав права займатися енергоаудитом, тому що цього не дозволяє його освіта. І є сумнівними його сертифікати, отримані в Польщі та Німеччині.
И там, я вот это не могу понять, допустим, зачем получать два сертификата.
Я не можу зрозуміти, навіщо отримувати два сертифікати.
Віктор Товстенко звернувся до депутатів Шосткинської міської ради з проханням не подовжувати з підприємством «Харківенергоремонт» договір оренди. На сьогоднішній день організація має заборгованість, що перевищує двадцять п'ять мільйонів гривень. І це дає законні підстави Шосткинській міській раді не подовжувати договір оренди.